Тут потрібно розділяти два етапи. Перший етап. Ми, в принципі, змінили час безпосередньо комендантської години. Від сьогодні він розпочинається з дев'ятнадцятої нуль нуль і закінчиться о сьомій годині ранку наступного дня. Якщо ми говоримо про двадцять четверте серпня, то у нас дійсно відповідно комендантська година розпочнеться двадцять третього о дев'ятнадцятій і завершиться о сьомій годині ранку двадцять п'ятого числа. Це пов'язано дійсно з тією інформацією, яку ми отримуємо від наших спецслужб, від наших військових щодо можливих безпосередньо провокацій. Тому дійсно найвищим політичним, відповідно, керівництвом нашої держави було прийнято рішення щодо заборони будь-яких масових акцій, там, святкувань тощо. Тому це безпосередньо пов'язано із цим. Крім того, у нас будуть відповідні планові від-, відпрацювання, комплекс заходів, які ви можете, напевно, спостерігати вже і від сьогодні. У нас ці загрози з двадцять четвертого лютого йдуть, і місто Харків, напевно, найбільше потерпає від російської агресії наразі. У нас найбільша кількість ракет влучає, дійсно наше П В О значну кількість ракет збиває, однак все одно частина їх долітає до таких цілей умовних, як житлові будинки, як парки, сквери, як лікарні, як промзона, яка не має жодного відношення до військової в тому числі. Тому ці заходи ми маємо вживати постійно.
Поліція працює в посиленому режимі з двадцять четвертого лютого без вихідних, без відпусків. Що стосується останніх днів, то ми готуємось до терористичних атак з боку Російської Федерації. Ми для себе розуміємо, що вони не дадуть нам відсвяткувати День міста двадцять третього серпня. Також будуть намагатися, на наш погляд, як більше, за можливості, як більше вразити мирного населення двадцять четвертого серпня, коли ми будемо святкувати День Незалежності нашої держави. Тому ми до цього готові. Спільно з Службою безпеки України ми зараз проводимо активно фільтраційні заходи по всьому місту Харкова. Ці фільтраційні заходи будуть тривати декілька днів. Ці, ці заходи узгоджені з військовою адміністрацією, з місцевими органами власті, з всіма правоохоронними органами, як я сказав, процесуальне керівництво у кримінальних провадженнях, в рамках якого також здійснюються процесуальні дії, зокрема, здійснює прокуратура Харківської області. Які саме будуть проводитись дії? Ми посилили деякі напрямки в місті.
Деякі ули-, центральні вулиці на цей час обладнані додатковими постами як поліції, так і С Б У, так і інших правоохоронних органів. Фільтрація проводиться з метою виявлення диверсійно-розвідувальних груп, а також коригувальників війну, коригувальників артилерії російських окупантів. Тому, якщо можливо, прошу харків'ян з повагою поставитись до нашої роботи, попрошу висловити менше негативу. Все це робиться задля їх безпеки. Ми все це робимо для, задля того, щоб свята пройшли максимально без втрат, максимально з меншим рівнем втрат серед мирного населення. Саме тому проводяться ці дії. Що саме роблять працівники правоохоронних органів, зокрема поліцейські? Це перевірка документів, перевірка осіб, які перебувають в місті. Додаткову увагу звертаємо, зрозуміло, на осіб, які тимчасово не, не так давно чи в, в якийсь попередній час, наближений до сьогоднішньої дати, прибули до міста. З'ясовуємо причини прибуття до міста, що саме вони планують робити в нашому місті і чому. Крім того, нами проводяться також заходи загальнокримінальної спрямованості. Це все відбувається паралельно. Що я маю на увазі? Особливу увагу приділяємо особам, які тим тривалий час знаходяться в розшуку у кримінальних провадженнях за скоєння тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушень. Ми сьогодні і завтра, і післязавтра, і в найближчий час будемо заходити в рамках діючого кримінального процесуального законодавства, зрозуміло, до вказаних осіб проводити відповідні процесуальні слідчі дії. Крім того, це особи, які нам відомі, скажімо так, як там кримінальні в лапках, а якісь там авторитети. Тобто ці всі жужжащі, мурчащі, стремящіся. Ми також будемо перевіряти, що вони роблять, як, як вони поводять себе останні, останнім часом. Це все робиться задля безпеки харків'ян. Хочу наголосити, що всі дії проводяться в рамках діючого законодавства. Поліцейські, інші працівники, працівники інших правоохоронних органів за межі кримінального процесуального законодавства виходити не будуть. Тому добропорядним мешканцям Харкова, області, гостям міста Нічого, нічого не загрожує. І всі дії, які ми проводимо, це ми проводимо задля їх, задля їх безпеки. Ми очікуємо всього, тому що Російська Федерація проявила себе як абсолютно аморальна держава з абсолютно терористичною складовою, яка вчиняє злочини всі відомі і невідомі нам за, за, за час, за, за час існування вообще взагалі права. Вони вчинили всі злочини, які таке можливо було вчинити. Вони вбивають дітей, вони вбивають стариків, вони б'ють по мирних домах, вони знищують пам'ятки культури, для них немає нічого святого. Тому ми готові для будь-яких дій. Ми готові, готуємося до активізації, до активізації диверсійно-розвідувальних груп ворога.
Можливо, є розвіддання, що
Ми для себе розуміємо, що є е, агенти, є е, люди, які допомагають активно Російській Федерації, це люди, які наводять на об'єкти, це коригують вогонь артилерії, роблять закладки, передають дані стосовно наших блокпостів, переміщення Збройних сил, передають дані щодо знаходження працівників правоохоронного органу, інші дані. Ми все це розуміємо. І тому всі наші сьогоднішні дії і дії, які будуть проводитись на ближчий тиждень, направлені в першу чергу саме проти цих людей. У нас результати є щодня, і зараз сьогодні, я вам скажу так, проводяться ще процесуальні дії, однак в ході там декількох обшуків, які були проведені, вилучені там прапори Російської Федерації в декого дома, портрети Путіна, які стояли замість ікон. Ну, все це є, це саме сьогодні було і є.